Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, в шапочці, в обладнанні, і як і домовлялись в телеграмі, і радий вітати вас на черговому відео. Мені поки важко довго сидіти, тому це буде експериментальне відео. Так, я вам розкажу про нову мета-схему, яку я затестив, пограв, але не буду записувати моменти, бо монтувати це все діло важко. Втім, я вам розкажу про плюси цієї схеми, про мінуси цієї схеми, яких виконавців використовувати і чому ця схема має працювати навіть після патчу, яким понерфять тривели. А задля того, щоб для вас було це відео трошки цікавіше, я ще і коротенько розкажу про останній контент. Його було мало. Окреме відео писати не хочеться. Втім, я думаю, вам буде цікаво. І якщо я правий, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Придумайте якусь назву цьому, що ви взагалі бачите, посміємось разом. А якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, в нас тут цікаво. Розпочнемо із СБЧ, як я вам і сказав, в нас вийшли титульні матчі. Це в нас завжди безкоштовний tradable supply, тому ми їх збираємо. Астон Вілла, Манчестер Юнайтед. Перевірте свої клуби. Якщо є гравці з Астон Вілли, то думаю, що можете гроші заробити. Байер Баварія. Також тут німецькі гравці. Рома Інтер, гравці з серії А та італійці, і ПСЖ Ліль, гравці з Ліги 1. Обов'язково збираємо, не важко, і перевірте свої клуби стосовно гравців Астон Вілли. The Final The Winners. Два нових СБЧ, з виконання яких ви отримаєте ачівки для Objectives. Також, якщо збираєте, то робіть. Я чесно забив, мені не цікаво, але може ви виконуєте, тому не забувайте це робити. Ну і тепер до гравців. В нас є один гравець нового промо і два гравці Showdown СБЧ. Перші з Showdown нам попалися, тому давайте з них розпочнемо. Самуель Чуквезе. Це в нас Мілан, італійський клуб. А другий гравець в нас Ноттінгем Форест. І ви можете спитати, а де вони взагалі грають? А вони грають в фіналі Кубку африканських націй, як представники своїх країн. Нігерія грає проти Кот-д'Івуару. І, відповідно, їй такий showdown зробили. На мою думку, це цікаво. Давайте поглянемо на картки. Чуквезе коштує 80 тисяч монет, правий вінгер, 4-4 зірочки, high medium work rate, 92-й pace, 84 удари заслабко, але тут пенальті руїнять це все діло. Передачі 83 теж заслабко, але теж free kicks руїнять це діло. Тобто основні показники, які ви будете в грі використовувати, вони більш-менш. Дріблінг дуже непоганий, навіть без апгрейду. Defensive capabilities в нього немає, і здібності фізичні, ну, на посередньому рівні. Playstyle Plus на переступи, на R1, ну і ці такі не дуже нам цікаві, і finesse shot є. Якщо вони виграють, він отримує плюс 2 апгрейд і будуть його стати ще цікавіше. 89-го рейтингу, відповідно, буде картка.
За такі гроші, в принципі, клуб цікавий. Я думаю, що знайдуться люди, які захочуть його зібрати. Другий — це в нас Ібраїм Сангаре. Можливо, мамонти каналу пам'ятають його Team of the Season картку з, по-моєму, або з Аяксу, або з ПСВ. ПСВ, да, він грав. Опорний півзахисник, дуже був непоганий за свої гроші. Medium High Work Rate для опорника. 3-4 зірочки теж фантастика. Pace 82. Розподілення таке собі, але він, ну, не критичний. Для опорного півзахисника, я думаю, що добре. Окрім того, удари 70 нам не дуже цікаво. Втім, є shot power, якщо що інколи здалі може рубанути. Передачі 82, короткий пас 86 і довгий пас, відповідно, також 86. Дріблінг 84. І тут я гляну зараз на Футбіні, він може бути lengthy через те, що в нього спритність 74. А весь інший дріблінг непоганий. На стилі зіграності якір він у вас буде lengthy. І я думаю, це дуже непогано. 89 рейтинг йому малює Футбін на позицію опорного півзахисника. Захисні та фізичні здібності досить на пристойному рівні, навіть без апгрейдів. І це прем'єр-ліга, друзі. І це блок плюс playstyle, це pinged pass, це ще й підкати, bruiser і press forward. Так, він дорожчий, і його ціна 116 тисяч монет. Але якщо він апнеться і буде 89-го рейтингу, то це буде досить пристойний опорний півзахисник з англійської прем'єр-ліги, якого неважко буде, я думаю, залінкувати. В принципі, як опція в бюджетні або навіть посередні склади, я думаю, що можна розглянути. В нього 25% лайків, в Чуквези 41. Це не дуже багато, але тим не менш. Я думаю, і не провал. Себастьян Коатес, 88 рейтинг, 2-3 зірочки, Medium High Work Rate, це жива картка Ліги Європи. Представляє він Спортінг і 81-й pace. Ну, замало, але жива картка, буде далі розвиватись, якщо будуть виступати гарно Спортінг. 70-й дріблінг, спритність і баланс — трагедія, звісно. Але ми пам'ятаємо Варана. 90-й захист, 95-та фізика. Я не думаю, що він комусь склади зайде. Втім, 60 тисяч монет і, вибачте, 62% лайків. Playstyle в нього немає єнота. Нема перехоплення. Ну, це більше fun-картка. Втім, друзі, найцікавіше — це не контент навіть, який ми отримали, а те, що FUT Scoreboard сьогодні злив нам Андрія Шевченка, який буде в промо Future Stars Icon вже сьогодні в п'ятницю. Детально ми розберемося у відео, коли він вийде, проаналізуємо стати, поглянемо на зірочки. Я дуже сподіваюся, що йому їх апнуть. Але наразі Ми вже точно знаємо, що Шева буде. Це величезне W. Ми вже з хлопцями в Телеграмі обсудили, лайків вони наставили, серденьок наставили. Тож, якщо хочете бути в курсі всіх актуальних подій у FC24, приймати активне спілкування зі мною особисто, то welcome в наш телеграм-канал. Ну а ми чекаємо на картку Шеви, з яким будемо розбиратись вже в сьогоднішньому нічному відео. На цьому контент закінчено той огляд. Тепер давайте переходити до схеми. Я побачив її в Інсепшена, звісно, а він взяв іншого програвця і протестував. Я також нею пограв декілька матчів, і зараз ми про неї поговоримо. Це в нас 4-1, 2-1, друга. Або, простими словами, це італійський ромб Карло Анчелотті. І тепер відсилочка до прев'ю. Лайк, якщо пам'ятаєте той Мілан з Пірло, з Зеєдорфом, з Дженнаро Гаттузо і Кака на позиції центрального атакувального півзахисника. То була дуже цікава команда. Напевно, багато хто по грі Шевченка пам'ятає саме в цьому Мілані. Отже, що вона вам дозволяє? Як завжди, метово і атакувати, і захищатись, тому що вона буде перебудовуватись. Давайте розпочнемо з налаштувань звичайних. Defensive style баланс, 45 ширина, 65 глибина. Якщо хочете більше пресингувати, можете ставити 71, цю читерну. Вона все ще працює. Але в базових налаштуваннях 65, в мене також тела 65, працює непогано. Атакувальна build-up, баланс і створення моментів direct passing. Це все супер мета, то без питань. Є ще одна варіація цієї схеми, де тут long ball іде, але я думаю, що для вас, як, ну, для середньостатистичного гравця, саме ці налаштування вони дозволять через Direct Passing більше моментів створювати. Ширина в атаці 40 і 5 гравців в штрафному майданчику, на кутових та штрафних, як завжди, up to you. В мене стоїть 2-1, але ви можете обирати. Ось така схема, отак вона виглядає. Тепер давайте перейдемо до інструкцій і до того, яких я раджу тут виконавців. Ворота. Comes for crosses, sweeper keeper, але ви можете ставити на балансі, це не є проблема. Два центральні захисники зазвичай мають бути максимально метовими і на базових налаштуваннях. Лівий захисник у вас на вказівках Stay Back While Attacking та Overlap. Правий захисник на балансі та overlap. Хто сюди підходить? Ви маєте обрати одного з крайніх захисників, який у вас більше орієнтований на атаку, відповідно, ви йому даєте баланс. Інший stay back while attacking. В мене Ешлі Кол залишається позаду, Кафу підключається до атаки, в нього є трівела, в нього є батарейка золота, тому він може більше обсяг роботи використовувати, виконувати, вибачте. Але якщо у вас є Альфонсо Девіс, то, звісно, я би обирав саме його. Втім, будьте уважні, в нього не так багато стаміни, тому треба буде його кимось підміняти хвилини з 70 в такій Схемі. Так само Кайл Вокер підходить і там, мовно, еволюція Бомпастор, еволюція Капдевіло, ті метові крайні захисники, про яких ви вже знаєте. Єдине, що маєте розуміти, більш атакувального ви ставите на балансі. Опорний півзахисник Давід Алаба, він в нас на Stay Back While Attacking, Cover Center. Medium High Work Rate, в моєму випадку, ідеальний для опорного півзахисника, і вам я також раджу саме такого підшукати. Той самий умовний новий Сангаре як опція. Що стосується Джошуа Кіміха, ви можете тут його використовувати. Багато програвців зараз використовують, в тому числі high-high виконавців. Той самий Кайлон, це програвець, який автор цієї схеми, використовує тут Джуда Белінгема. Тож це не проблема, Джошуа Кіміх. Але Medium High – це еталон. Питайте в коментарях, хто у вас, я буду відповідати, чи підходить, на мою думку, чи ні. Далі, два центральних півзахисника. Один у вас буде на вказівках баланс повністю і cover wing. Це той, який розташовується на фланзі захисника, який не підключається до атак. Відповідно, в моєму випадку Ешлі Кол має вказівку Stay Back While Attacking, і Вальверде грає на балансі. Для чого це потрібно? В нього вказівка на балансі Cover Wing. В захисті він іде ліворуч. І оскільки Ешлі Кол не підключається до атак, то ми маємо класичну схему 4-4-2, і Вальверде грає лівого півзахисника при обороні. Другий, в моєму випадку, це Ванденбум, я його зараз, Ванденбумен, я його зараз тестую, але це може бути також будь-який центральний півзахисник по типу Яя Туре метовий, саме box-to-box, той самий Джуд Беллінгем, it's okay, Лука Модрич, Stay back while attacking і cover center. Він грає на захист box-to-box разом з Давідом Алабою. Вони вдвох закривають центр поля. Далі, Бернардо Сілва, це у нас центральний атакувальний півзахисник, його вказівки Come back on defense і все. І тут ви маєте розуміти, у FIFA, ну і у FC 24 тепер, є така, не знаю, баг, фіча, як хочете її називайте, коли ви даєте ЦАПу, якщо він є в схемі саме центральний атакувальний півзахисник, вказівку вертатися до захисту, то він буде автоматично займати той фланг, де у вас менше гравців. Скрипти так прописані. Відповідно, в нас Феде Вальверде грає Cover Wing, він іде ліворуч. Ванден Бомен Cover Center, Алаба Cover Center. Праворуч нікого немає. І тому гра буде пушити Бернардо Сілву при захисті праворуч. Ніхто не знає, як це працює, але працює. Мені здається, що сюди також Зіко непогано підійде. Так, він high medium на захист, але я грав ним як центральним півзахисником в схемі 4-3-2-1. Він відпрацьовував непогано в мене в захисті. Або Роберто Фірміно, як еталонний, да, версії Fire, по-моєму, в нього є одна картка версії центрального півзахисника. Тож тут підбирайте, мене Бернардо Сілва мене влаштовує, він і на атаку гарно грає, і в нього плейстайли ці на трикутник неймовірні. Тобто, коли я атакую, він тут може і пробити трівелою, і пас віддати. Важливо, щоб він міг і в атаку, цей ваш гравець, статистично, і на захист теж допомагав. Повторюю, Зіко, Зінедін Зідан, умовний версії СБЧ, також буде непогано тут виглядати. Пара нападників, вони мають бути максимально ветовими, і в них дві вказівки – це Stay Central, Get in Behind, і все. Вони у вас залишаються по центру, відповідно, вони не будуть кудись там зміщуватись на фланги і руйнувати штучний інтелект вашого центрального атакувального півзахисника, коли починається перебудова, коли треба вже на захист до оборони переходити. Отака схема, друзі. Які її плюси? Вона має працювати навіть після патчу, тому що вона в атаці створює зони поміж лініями захисту вашого суперника. І якщо ви маєте тут топового цапа з гарним штучним інтелектом, то він буде знаходити вільні зони, отримувати передачі і далі шукати двох нападників, які полетіли туди за рахунок своїх вказівок. Це допомагає розкатувати деякі трикутники, це допомагає просто виходити з-під пресингу перепасовками цими, да, в центрі поля. Тікі-така, такий собі умовний стайл. Так, тут не настільки активно працюють фланги, але один з півзахисників буде підключатися, головне його правильно використовувати. Відповідно, на захист класичний 4-4-2. Якщо ми говоримо про мету цієї гри, то ця схема, вона дуже до неї наближена, бо вона, як і 4-3-2-1 класично, да, на атаку є свої плюси, на захист вона перебудовується, тобто ви використовуєте дві різні схеми за великим рахунком, коли атакуєте, коли захищаєтесь, плюс direct passing. Це дуже важливо, на відміну від там інших схем, які ми з вами оглядали. Тобто я думаю, що ця схема має підійти як досвідченим вже гравцям, так і новачкам. Я погрався, деякі моменти мені сподобались менше, ніж в 5-3-2, тому що не така висока була ширина, але, можливо, це було через Connect. Втім, програвець грає, Inception зацінив, я трошки пограв, теж були свої перепасовки красиві, Сані сподобалось. Коротше, використовуйте, пишіть свої думки, пограйте в Вікенд Лігу і буду вдячний відповісти на ваші запитання в коментарях, як завжди. Ну а ми по традиції побачимось з вами, коли побачимось. Сподіваюся, що сьогодні ввечері під контент вдягну для вас зелену шапочку. Все буде Україна. Па-па, бережіть себе.